15 лютого 1989 року закінчилася війна в Афганістані. Більш ніж 250 імен харків'ян, які так і не повернулися додому, закарбовані на граніті пам'ятнику воїнам-інтернаціоналістам. І кожного року тут традиційно збираються люди, аби вшанувати пам'ять тих, чиє життя забрала війна.
Шановні друзі, 37 років тому завершилася війна, і тоді казали, що ніколи більш війни не буде. Не буде війни в наших домівок, не будуть гинути наші хлопці та дівчата, не будуть гинути люди. Але насправді сталося не так, бо історія дуже жорстока. І сьогодні йде війна. Війна, коли гинуть люди, коли гинуть діти, цивільні.
Сьогодні трагічний список на монументі, на жаль, поповнюється. Тут з'являються імена ветеранів Афганістану, які загинули, захищаючи Україну від російської агресії. Голова міської спілки ветеранів розповідає, що з перших днів повномасштабного вторгнення вони не залишилися осторонь, оскільки пам'ятали – війна – це страшно. Багато ветеранів долучилися до волонтерського руху.
Інші добровільно увійшли до підрозділів ЗСУ, Національної гвардії та територіальної оборони. На жаль, є загиблі серед наших побратимів. Тому після спілкування з ветеранами-афганцями, які сьогодні боронять Україну, з родинами сімей афганців, які загинули, захищаючи незалежність України, Харківська міська спілка ветеранів Афганістану вийшла з ініціативою про увічнення на нашому пам'ятнику їхніх імен.
Пані Тамара зараз проживає в Харкові. Вона вже двічі постраждала від воєн, які розпочала Росія. В Афганістані загинув її брат. Його пам'ять вона щороку вшановує на цьому меморіалі. А тепер російська агресія забрала у неї дім і змусила поїхати з рідного селища.
Був він связістом, начальником зв'язі. Рік прослужив, а на другий рік не вернувся. 21 жовтня він погиб. 37 років тому. Кожного року зі сльозами на глазах воно не забувається, як вроді би тільки зараз. Вертатися нікуди. На таких роках залишитись. Ну, нас таких зараз багато, тримаємось. Головне, що живі. І дай Бог, щоб скоріше і нам перемоги. Хлопчикам нашим здоров'я, витримки, наснаги на фронті. Слава Україні!
Андрій Конєв, Олег Синицький, Олексій Старенков, Андрій Пакулов, Харків новини.